Зичать друзі усі твої, цей шалений святковий час, і лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Мішка Теді сьогодні вітає Міланку з днем народження, з п'ятиріччям.
Цей день щасливий, і для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей, цей день щасливий.
Він приїхав
Поліся.
з полюса. З якого полюса?
Не знаю.
З Северного полюса, з Аляски, да? Так. Давайте запитаємо, що любить Мішка їсти? Мішка, любиш ти їсти е- морозиво?
Да.
Ні, Мішка не любить морозиво. Мішка, любиш ти їсти цукерки? Теж не любить. А, любить, любить. Мішка, любиш ти їсти рибку? Любить. А Мішка, любиш ти, любиш ти, ти ходити в Макдональдс? О, Макдональдс теж любить. <laughs> Да. Так, давайте наш Мішка дресірований, да? Що Мішка може робити? На одній ножці можеш постояти? О, може. По... Да, давайте всі постоїмо на одній ножці. Потім, е, добре. Мішка, можеш ти вушками помахати? Вушками помахати. А ну, Мішка, помахай вушками нам всім. О, є. А другою, другою вушкою? Да. Добре. Е, давайте ще, що ми скажемо? А, Мішка, а хвостиком? О, хвостиком. Може він хвостиком не помахає? А ну-ка, Мішка, помахай нам хвостиком. <laughs> Получилося, получилося. Так. Добре. Давайте ще всі разом ще одну пісеньку зараз включимо, ще потанцюємо, бо Мішка знов хоче танцювати, да? Давай, Мішка.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. День народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми
Давайте ще. Так, і <clears throat> наостанок. Дякуємо. Наостанок ми Міланки бажаємо. Ви- Да, давай, давайте так. Побажаємо, що наше Міланки? Здоров'я, слухатись батьків, да, мирного неба. Ще, ще. Багато друзів, багато грошей.
Міланочка, гладь.
І всього самого найкращого.
Дякую, дякую, дякую.
Все, Мішка з вами вже прощається.
Мілана, кажи дякую. Кажи дякую. Дякую, дякую. Ой, Мішка хороший, да? Мішка, який великий.
Все, давайте всі дякуємо, помахаємо всі Мішки. Дякуємо, дякуємо. Пока-пока, Мішка.